Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як "Кінець людства". І також в цього аніме є ще декілька назв, і тому я одне з них оставлю в описі під цим відео. І в самому аніме йдеться про, як можна було понять з назви, про кінець людства, саме про те, що по сюжету все розвивається через 500 років після певних подій, із яких людство вимерло і остався тільки один із представників людства, і це головний герой Вільям. І він останній, хто із представників людства, як сказав, і це, можна так сказати, історія про те, як він там жив, і те, що історія про те, як він там, можна так сказати, загинув. Но це неоднозначно, так як в кінці цього аніме натякнув про те, що він ще був живий. І також саме аніме доволі непогане, і також в нього воно доволі коротке. Тому ті, хто хочуть його подивитись, то також можете, ну ще не дивитись, то можете про це аніме переглядати. А ті, хто подивився, то також можете написати у коментарях, як вам це аніме, як вам воно на вашу думку. Так як мені воно доволі непогане, і тому всім, можна так сказати, рекомендую до перегляду всім, хто ще не дивився. І також в аніме та розповідається про те, чому людство загинуло, і те, із якими монстрами вони там билися, так як більшість тих жителів, які були в аніме, живуть на літаючих островах. І тільки певні там особи можуть спускатися на поверхність, яка стала взагалі без ніяких нормальних признаків життя. І так як на поверхності живуть тільки одні монстри, які поїдають всіх інших живих істот, які не похожі на них. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.